И бегут по теплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с голубками все летят ко мне.
Мову твою тополину.
Все, що в серці несем, у твоїх ми дістали глибинах. Ти й любов нам і віру в майбутнє дала. Тут зібралася наша родина, щоб наснагу черпати з твого джерела.
На перехресті семи доріг, семи вітрів, часів минулих прожитих років є місце, де усьому незабутнє, країна, що виховує майбутнє.
Незвичайна країна, де кожна хвилина сповнена неповторними подіями. Країна, до якої поспішаємо, потім прагнемо швидко покинути, а потім повертаємося знов і знов. Тож, шановні господарі і гості країни Школярії, щиро вітаємо вас на традиційному святі першого дзвоника, яке кожного року цієї щедрої пори дзвінкоголосо запрошує привітати наймолодших, найдопитливіших громадян цієї країни, підвести підсумки минулого року та скласти плани на майбутнє.
Заходьте дружно та сміливо, маленькі школярі до нас, життя веселе, цікаве та щасливе розпочинає, розпочинається у вас.
Вітаємо юних школярів першого А класу.
Наступит грустный час, закончится.
Двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Сторожко Наталія Іванівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, сьогодні в першу чергу я би хотів всіх привітати з досить визначним святом нашої держави, яке ми зовсім недавно відзначали, з Днем Незалежності, двадцята річниця, дуже така важлива дата в житті нашої країни. Ну і, звичайно, хочу привітати всіх з святом першого дзвоника, з Днем Знань. Це одне з найбільш важливих свят у житті нашої шкільної родини.
Хочу сказати, що сьогодні, в таку прекрасну осінню днину, майже по всій Україні тисячі діточок сядуть знову за шкільні парти і будуть продовжувати своє навчання. Серед них є й такі, які вперше переступлять шкільний поріг. От сьогодні і в нашій школі тридцять двоє першокласників сядуть за шкільні парти і будуть здобувати нові знання, познайомляться з школою <clears throat> і будуть поповнювати свій багаж знань.
Здравствуй, школа, рідна школа, всіх за двері відчиняємо. Ми прийшли до тебе в школу, нас гостинно всіх приймай.
Ой, веселе свято у нас, я йду у перший клас, в мене квіти у руках, в мене ранець на плечах, небо чисте голубе, гарно так навколо, осінь ждала я тебе, щоб піти до школи.
Настало перше вересня, невже не дітвора? Сідаєм за підручники, навчати нас пора.
Піду я до школи, де нас будуть учити, щоб ми побороли неправду у світі, щоб стало в нас сили батькам на заміну, щоб ми воскресили свою Україну. Мені вже сповнилося шість, велика я як жито в полі, тому кажу я всім усім і навіть діточкам малим, що я вже йду до школи.
Прощавайте, іграшки, ляльки, вже бавитись мені доволі, розкрию куплені книжки, навчусь читати я казки, бо я вже йду до школи.
Без мами й тата йду одна, як годиться, йду поволі, а вранці книга не одна, лінійка, зошит і пенал, бо я вже йду до школи.
Вересень, мов ушитий, двері школи відчинив, школярів дзвінком урочистим до навчання запросив.
Я біжу бігцем до школи, в ній я ще не був ніколи. Йдуть зі мною мама й тато, це для них велике свято. Радісні веселі ми крокуємо по вулиці, добрими очима всі на нас дивуються, поводити не треба нас, ми кажемо мамі, а в який йдемо клас, догадайтесь самі.
Ми сьогодні покидали трочі танку печі раз. Через те, що появиться запізнитися в клас. Цього ранку вітер в селі заблудиться, оберемки квітів бігають по вулицях. І радіє вересень, і сміється хмарка, як і всі ровесники, я тепер школяр. Буду я в школі вчитись читати, гарно писати і рахувати. Буду в альбомі свої малювати, добре співати і вірші вивчати. Буду вчитись я сумлінно і поводитись відмінно. Обіцяю не лінитись, добросовісно трудитись, щоб батьки могли радіти, що такі негарні діти. За велику справу я в житті берусь, не кажу не вмію, а кажу навчусь. Я навчусь писати, рахувати, читати, бо в житті складному треба розуму.
Всім вам бажаю, щоб оцінок хороших у вас більше було. Ключ від знань першокласникам я подарую. Ви відкриєте в них невмирущі знання. Хай щастить вам на довгій, чудовій дорозі, що веде нас усіх у світ пізнання.
Слово для привітання надається першокласникам.
Сьогодні у нас велике свято шкільних весняних іменин. Прийшли ми з квітами вітати випускників новий загін. Для вас розсипала весна пахучий цвіт навколо, і дзвоником для вас лунав остання рідна школа. Колись і ви були малі, і мами вас вели до школи, тож не забудьте у житті ту першу вчительку і школу. Вже не гризтиме морока, що не вивчені уроки, а за двійку мама й тато вже не будуть діставати.
Дзвоник надається учениці першого А класу Чикивді Марії та випускнику Моца Антону.
Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу: дитинству, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе уві сні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Все далі в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Дитинство босоноге, поклич мене в дорогу, я буду за тобою стежинкою іти. Дитинство моє світле, кульбабкою розквітни і запали у небі світила золоті. За туманами рясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої. Дитинство моє миле, верни мої вітрила, щоб я могла радіти і в небеса летіть. І не кажи нічого, ні доброго, ні злого, про те, що нас чекає в дорослому житті. За туманами рясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої.
За туманами рясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої. За туманами рясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої. За туманами рясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої, світлі спогади свої.